Ромчик, тут Санта-Клаус через хрещеного Сергія і хрещену Оленку передав тобі подаруночок. Будемо розпаковувати? Давай. Зараз тато опасну роботу зробить, а ти все інше. Давай, відкривай. Давай, давай. Ну. Є. Я вже бачу.
Ромчик, Ромчик, постав бутилочку свою, постав бутилочку на стіл. На стіл поклади бутилочку.
Давай я поставлю. <laughs> Поки що цікаво. Оу.
Ого!
Ромка, диви.
Ого!
Я в шоці. Динозавр Hot Wheels. Хрещений. А можна було, будь ласка, дешевше щось подарувати? Так. А це, я так розумію, мамі з татом. <laughs> Так, це відкладаємо. Зараз Ромчик ставимо сюди, це зберемо, поставимо назад і розпаковуємо.
Нічого собі динозавр який, вау!
О, да-да-да, да-да-да.
О!
Вау! <laughs> Це буде. Так, тут саме цікаве, що голова на стяжках. Тут воно... Ні, все треба відкріпляти.
Що це таке? Що це таке? Що таке?
Це зараз побачиш. Це зараз буде трек. У тебе буде трек. Так, це приберемо. Це приберемо. Машинка. Ромчик, не наступай, будь ласка. Так, машинка не витрушується зараз. Ми потихеньку все це зробимо. Так, у нас є інструкція. Ой-ой-ой. А, тут ще й наліпки є. Це можна обклеювати.
На сам трек?
Ні, ну тут прикол в тому, що це прям, ну, капець інструкція. Ні, ну я її поки що не викину, бо... А це... <laughs> Це реально треба збирати.
Що це таке?
Зараз будемо збирати динозавра, я так розумію.
Ні, Ром, у мене навіть з цим не.
Титанк.
Так, руки тут.
Титанк.
Голова тут.
Титанк. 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 Титанк.
Ромчик, Ромчик.
Титанк.
Ти. Ага.
Яблоко. Я машинка. Четыре машинки. А, четыре машинки.
Так. Це для машинки.
Четыре машинки. А це що?
А це твій літачок, Ром.
А я не розумію, якою стороною.
Угу. Тато хотів, щоб ще й я це збирала. <laughs>
Так, у нас є ось так от.
Ми би, Ромчик, з тобою зібрали би.
А що?
І ми вставляємо його сюди. Потім у нас є. Звідки ось це взялось? Так. Так, і ось це вставляється сюди.
Так. Є. Вставляємо оце. Вставляємо оце. А це що? Крокодил.
Є, вставилось. Так, третя.
Ага, ось це.
Ніжки сюди вставляємо.
Ножки сюди вставляємо. Ножки сюди. Сюди. Сюди вставляємо. А це що? Віддимуємо.
Так, Ромчик.
А це що віддимуємо?
Так, зараз ми це все. Уа!
Ой. Машинка поїхала, машинка. Поїхала. Мама.
Воно просто вдівається. Чомусь з однієї сторони.
Ребят.
О. Тепер ноги у нас ставляться ось сюди. Що?
Ні. Оце
Ромчик уже собі дорогу зробив.
Я не знаю, тут 3 години відео буде.
Молодчинка, Ромчику. Він вже собі дорогу зробив, вже грається. Тато там своїм грається, Рома своїм.
Окей. 4, 5. Що у нас тут? У нас є ось така штука. І потім є ось така штука. Я візьму.
Є. Мама, підійди.
Ага, так, так.
Мама, підійди туди.
Так, так, зайка.
Мама.
Ти там граєшся, Ромчик.
Іди. Мама, іди. Ще. Підійди, ще підійди. Ще підійди. О.
А, о, з іншої сторони.
Ого!
Так, зараз.
Ось і що?
Тато зараз там буде приєднає до динозавра.
Бочку немає.
Диви, бачиш, він приєднує, там дорога робиться на динозавра. Зараз, зараз, почекай, тато ще не доробив, Ромчик. Так, там <laughs> вже.
Я не розумію. А, де все? Що це?
Мама.
7.
Угу.
Машин.
Голова.
Підійди туди.
Це.
Зараз.
О! О! Так, далі у нас 8. Я в шоці. А де ще? Ромчика, ну дай я цю штучку візьму. Дай я ж цю штучку візьму. Де перед, де зад? Угу.
Обережно, обережно.
Ага. Ага. Ага.
Ага.
Так.
Ага.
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 Ага. О, ти бачиш тут? А тут якийсь пропуск повинен бути. Машинка не виїжджає, почекай, тут якийсь секрет має бути.
Так вот.
Секрет якийсь має бути. Бачиш, тут є. От. Відгинається і туди може проїхати машинка.
Куди воно кріпиться? А, ось.
Нічого собі машина. Ой, оце дорога.
Та ну я в шоці.
Ага.
А ось ще одна.
Так.
Оце, а, це почекай. Ну що, воно тільки одне залишилось. А, ні, треба ще одне.
О.
Ромчик, почекай, почекай, зайка, почекай.
Ю, ю. Є.
Може ця?
О, бля. <laughs>
Я ж.
Да.
А, да. А ну, Ромчик.
Да.
Почекай, почекай. О! Почекай, почекай, почекай.
Ю. Ю, ю. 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 Ю.
Все, вже літачок тут.
Ю. Ю. Ю.
А воно якось сюди має виїжджати, диви, от сюди якось. От сюди приєднатися якось повинно.
А, Рома. Давай. І що?
Ну воно защолкується, мабуть, чи ні?
А ну, Ром, став сюди машину. Я не розумію.
Воно защолкнуло? Ага. Воно отак, оцей, отут от, мабуть. Я не знаю.
Ой-ой, хе-хе.
А як це працює?
А я все боюсь, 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 а я
Це працює ось так. Давай. Бу! Дай вона доїде, дай вона доїде, там зупиниться.
поїхала, поїхала.
А ну давай її розвернемо, спробуємо, щоб вона в іншу сторону поїхала.
Ой, ні.
У! А ну, давай спробуємо так. Отак. А ну дай тату спробуй.
Ого, ого, давай, поїхали.
Їде.
Ромчик, а ну покажи, як воно працює.
Окей.
Покажи, як воно працює, як там натискати треба.
Чи відламати треба?
Ух ти, динозавр.
Чи треба відламати?
Ні, ні. А ну запускай звідси.
Що, а що, хвостик зайвий чи що?
Запускай, запускай. Став сюди машинку. Став сюди машинку і запускай. Не треба, не треба ламати.
Ой, треба ламати. Ой, треба відламати.
Диви.
Ні, ну зайка, не треба ламати.
Ой.
Диви, яка гірка висока-висока. Він далеко-далеко запускає машинку, ти хвостик, бачиш? Така дорога велика-велика, довга-довга.
А ну давай розвернемо.
Оце
Вау!
У! <laughs> І впала туди.
їде.
Ну, така велика дорога, ще й з динозавром, да?
Тунейка.
Тобі подобається?
Так.
Супер! Ромчика помахаєш? Ромчик, помахаєш? Молодчинка.
Скажеш хрещеному з хрещення дякую. Скажеш дякую.
Ромчик.
Друн.
<laughs>